Чотиримісячна перевірка міської податкової завершила штрафом тридцять сім мільйонів гривень для ПАТ «Чернівцігаз». Голова правління на сесії міської ради заявив, підприємство оскаржуватиме таке рішення. Депутати звернення колективу до очільника фіскальної служби підтримали.
Накладання нереальних невмотивованих стягнень призведе до знищення підприємства, що в свою чергу досить швидко позначиться на підвищенні ризиків виникнення аварійних ситуацій та в перспективі може спричинити колапс системи газопостачання на території Чернівецької області.
Справжні дебати викликало блокування рахунків водоканалу та відсотки на кредити від Апексбанку. Арифметика в деяких депутатів та керівника підприємства різнилась. Народні обранці цікавились, чому водоканал не розірвав стосунки з банком, який спершу кредитував під вісімнадцять, а потім перейшов на двадцять шість відсотків річних.
Від двадцяти трьох до двадцяти шести відсотків річних беззаставний. Значить, ми почали брати від мільйона до мільйона чотириста. Значить, ні одного протермінування даного кредиту не було.
Якщо був кредит вісім, під вісімнадцять, береться під двадцять шість. вісім відсотків різниця. Від суми мільйон чотириста – це сто тридцять тисяч. За шість місяців це мільйон гривень.
Як виявилось, рахунки Чернівці водоканалу досі заблоковані. В міській раді вважають, банк робить це протизаконно. Відтак депутати прийняли рішення про перевірку правоохоронцями посадових осіб Апексбанку.
Вони діяли абсолютно незаконно і не виконали ухвали суду щодо забезпечення позову, в якому чітко, в якій чітко вказано про необхідність поновлення розрахунків.
Не менше пожвавлення в сесійній залі викликало культурно-релігійне життя громади. З кількох спроб депутати підтримали звернення Дмитра Сірмана до релігійних громад Московського патріархату об'єднатись в єдину православну церкву.
Обговорити питання щодо перепідпорядкування ваших релігійних громад істинно українській церкві, бо тільки спільне палке прагнення до єдності приведе до визнання Української помісної церкви.
А свободівка Олена Калмикова запропонувала за лояльність до Росії позбавити Ані Лорак зірки на Алеї Слави.
Останнім часом вона ну просто надзвичайно зухвало демонструє зрадницьку поведінку. Їздить, одягає кокошник, всі бачили, виступає в Москві.
Чи позбавлять народну артистку зірки на Алеї Слави в рідному місті, вирішуватиме спеціальна комісія. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.